Унаслідок атаки Російської Федерації на Луцьк у ніч на 12 липня цього року пошкодило приватний будинок на вулиці Кожедуба, 20. Власниця Олена Ковальчук розповіла, у момент обстрілу була в безпечному місці.
Вискакувала в тапочках і в піжамі, і повернулася в коридорчик цей, щоб все-таки взути мешти. Думаю, ну в тапочках якось ще буду зараз бігти, погублю і тапочки, буду босиком бігти. То мусила ще взути ці мешти, я в них так і осталась, так і досі хожу. То єдине, що на мені осталось, мешти, ця сумка з документами, і трошки було пару копійок.
Зимові речі, меблі, техніка, будинок – усе згоріло, розказує власниця майна.
У мене було півтора поверху, тут була достроєчка, було три спальні, кухня і така кухня-студія.
Тільки не повертайтесь до...
Зараз, наскільки обіцяє влада і те все, що <laughs> по сертифікату, як то кажуть, є оселя, сертифікат. То виходить, по цьому сертифікату тільки одна комунальна квартира, і то під питанням. Ну, зато, слава Богу, що хоч земля остається в власності, що можна потім ту землю, це все з власності забирають. І це, що знищене, і те, що не знищене, все, навіть огорожу з власності викреслюють. Тобто ти вже продати його не можеш. Або потім за своїм власним коштом відбудовувати, знімати то все, тому що воно відновленню воно не підлягає вже.
За словами директора департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Миколи Осіюка, власниці цього будинку надаватиметься допомога через сервіс «Є відновлення». Відповідну заяву через систему «Дія» жінка уже подала.
На сьогоднішній момент проведено забивання всіх вікон плівкою, тирсоплитою, виконали відповідні роботи. Зараз виконуються роботи по дахах, тобто щоб не допустити попадання в разі дощу. Поки що така ситуація. Там, де згоріли гаражі і там, де згоріла пристройка, є техніка, яка буде заїжджати зранку ввечері, люди там виносять, розбирають, щось залишають собі, на дрова щось виносять в мішках, де буде забрано. Надаємо таку допомогу.
Лучанка Олена Ковальчук говорить, нині просить, аби їй допомогли вивезти сміття із будинку, а ще потребує зимового одягу і взуття. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.